Браті і сестри, за присутність Господню, за те небо, яке чекає нас, моє бажання разом із вами сказати: слава нашому Господу! Бог продовжив моє і ваше життя, і ми могли бути зібрані в домі молитви, слухати Слово Господнє, слухати проповіді, слухати псалми, слухати вірші і щось брати для нашого життя. Да, браті і сестри, нас усіх чекає небо. Кожного із нас чекає небо та оселя, яку приготовив Господь для кожного із нас. Но поки ми ще на дорозі, ми маємо різні проблеми, ми маємо переживання, ми маємо зустрічі і розлуки. І це є приємне кожній людині. Але ж наша надія є на Бога, тому що Бог, як співали хористи, Він є всюди присутній. І Він сказав, де вас двох або троє зібраних во ім'я моє, то і я посеред вас. Браття і сестри, дивлячись на це зібрання, тут сотні людей зібрані. В чиє ім'я, браті і сестри, ми зібралися? В ім'я Ісуса Христа. І Бог є присутній серед нас, і Бог промовляє сьогодні до кожного серця. Коли брат читав текст із Божого Слова, він читав Коринтян, 9 розділ, каже, хіба ви не знаєте, що на перегонах біжать усі, але перемогу приймає один. Тож біжіть так, щоб отримали і ви. І кожен змагун, він каже, від усього утримується. Для чого? Щоб прийняти тлінний вінок. А ми, щоб не тлінний. То біжім так, порабощаючи і умертвляючи тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, самому стати негідним. Браті і сестри, наша ціль проповідників, служителів, проповідувати Слово Господнє, донести до людей. І кожному із нас, і собі я бажаю, браті і сестри, досягти той цілі. Досягти той цілі. Кожен змагун, він усього відтримується. І там сказано, що перемогу приймає один. Но дивлячись у Слово Боже, тут зовсім інше. Хто став на дорогу спасіння, хто народився згори, хто прийняв Ісуса Христа як особистим Спасителем, хто старається жити для Бога, він прийме нагороду. Він увінчається в Господі. В цьому світі один приймає нагороду. Но у Бога не так. У Бога ті люди, які залишаться вірним Господу, вони приймуть нагороду вічне життя. Браті і сестри, ми будемо йти до закінчення. Я не раз себе в церкві нагадую, що цей день він відійде в історію, він ніколи більш не повториться. Бог продовжить життя, ми будемо мати подібне служіння, будемо мати проповіді. Ми не один день постарішали, ми не один день приблизились до вічності, таке наше життя. Був старт нашого життя, а тепер в когось вже приближається до фінішу. Хай, браті і сестри, Бог благословить. Це наша ціль. Наша ціль – пройти земну дорогу достойно. Я також хотів би залишити деяку думку, я буду читати деякі тексти з Божого Слова, і зупинюсь на якихось моментах для того, щоб кожен із нас узяв щось для себе.
Я якось останніми тижнями проглядав книгу пророка Осії. Я якось у себе в церкві ніколи не проповідував з книги пророка Осії, а це якось мені прийшла така нагода. І я неділями, перечитував книгу пророка Осії. І там для мене запали деякі моменти, на які я хотів би поділитися, звернути нашу увагу. Я читаю книгу пророка Осії, <clears throat> 7 розділ, читаю з 8 вірша. Книга Осії, 7 розділ, з 8 вірша й нижче. Змішався Єфрем із народами. Єфрем став млинцем, що печеться, не перевернутий. Його силу чужі пожирають, та проте він не знає. Вже й волосся посивіло в нього, а він того не знає. І читаю ще один текст із Божого Слова, це повторення закону, 22 розділ. Читаю тільки один віршик, читаю з 22 розділу 10 вірш. Не будеш орати волом і ослом разом. І читаю з Нового Заповіту, читаю післання апостола Павла до Коринтян, друге післання, 6 розділу з 14 вірша й нижче. Друге до Коринтян, 6 розділ, 14 віршик і нижче. До чужого ярма не впрягайте з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з Беліаром? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода між Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселю серед них, і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому ж поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму. І я буду вам за отця, а ви за синів і дочок будете, говорить Господь Вседержитель. І читаю останній текст, це буде перше соборне післання Івана, другий розділ, 15, 16 і 17 вірш. Соборне післання Івана, перше, другий розділ. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хтось світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває.
Браті і сестри, можливо, ви так, як і я, часто ми, читаючи Слово Боже, в якійсь мірі буває, звертаємо увагу, не звертаємо на ці тексти з Божого Слова. Але як я нагадую, коли я прочитав книгу пророка Осії, де Бог каже до Єфрема, каже, змішався Єфрем із народами. Силу, каже, його чужі пожирають, а він, каже, того не бачить. Він став, як той млинець, каже, не перевернутий. І, каже, вже, каже, посивів він, вже опит має бути у житті, вже сивий чоловік, вже приближається до вічності, а він того не знає. І я так, коли дивився в тексті з Божого Слова, то, браті і сестри, я думаю, що ми розуміємо, знаємо, хто такий був Єфрем і хто такий був Манасія. В Йосипа народилося два сини, Єфрем і Манасія. Манасія був старший син, він по закону мав отримати благословіння, Єфрем був менший син. І ми читаємо книга Буття, 48 розділ, коли Йосипу було сказано, що батько твій вже хворий, на одрі, очі не зовсім добре бачать. І написано, що Йосип хотів, щоб Бог благословив цього Єфрема і Манасію. В нього була ціль. Він знає, якщо Бог благословить, він знав, що з батьком є Господь. І написано, коли почув батько, що Йосип, син його, своїми синами приходить, він підкріпився, сказано. І Йосип каже, батьку, благослови, каже, цих двох моїх синів, які мені Бог дав в Єгипті. А Яків каже, це мої, каже, сини будуть. Тобто вони війдуть, вони сопричисляться до колін Ізраїлевих. І підводить батько синів, так підвів, щоб Манасія був під правицю батька, а Єфрем під лівицю. А батько перехрестив свої руки і положив правицю на Єфрема, а лівицю положив на Манасію. І ми бачимо, що Йосип каже, не так, батько, не так, каже, цей старший, знаю, каже, сину. Я знаю, каже, я бачу, хоч мої фізичні очі закриті, каже, але я бачу. І цей, каже, буде благословенний. Браті і сестри, і я там читав далі, написано, коли Єфрем говорив, то люди тремтіли. Коли Єфрем говорив, то люди вставали, вони тремтіли перед лицем Господнім. І Бог жаліється, каже, Єфрем, я тебе тягнув шнурами любові. Я тебе тягнув, каже, ти того не знав. Бог каже, хоча б я 1000 разів написав тобі закони, але ти ними нехтуєш. Браття, сестри, що сталося? Що сталося з благословенним чоловіком, з Єфремом? Будучи благословенним, отримав благословення від Бога. І написано, що він став як той млинець неперевернутий, який печеться. Браті і сестри, ми розуміємо, я думаю, що сестри більш розуміють, браття, той млинець, який він не перевернутий, він ні для чого не потрібний. Він підгорає, той млинець, там і запах не зовсім добрий. І Бог каже до Єфрема, дає порівняння. Каже, Єфрем, ти став, каже, такий-то й такий-то. Вже й волосся, каже, посивіло тебе, а ти, каже, того не бачиш. Що сталося з Єфремом? Браті і сестри, причина. Єфрем, написано, змішався з народами. Змішалося його потомство з народом. Історія каже, що коли Єфрем виходив з Єгипту, то він мав 40 тисяч 500 населення. А коли він вже виходив з Єгипту, на 8 тисяч їх стало менше.
Браті і сестри, і я прочитав інший текст із Божого Слова, де повторення закону в 22 розділі Бог дає настанови для ізраїльського народу. Там дає настанови, каже, коли ти побудуєш новий дім, зроби, каже, перила, каже, щоб ніхто не впав, каже, щоб ти не навів крові, каже, на дім свій, не засівай поля двойними сіменами, не носи двойної одежі ляної, шерстяної. Так Бог заповідав. Але один із моментів сказано, не ори волом і ослом. Не ори, каже, волом і ослом. Я собі думаю, Господі, ну для чого це порівняння? Коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо, що віл був чисте животне. Віл був чисте животне, його приносили в жертву, а осел, ну, не чисте животне було, він був підв'ючним, на ньому їздили і так далі. І Бог каже, не ори з ним. Браті і сестри, ви можете собі в якійсь мірі уявити, можливо, хто з села, хто бачив. Я бачу, що і в вашому краї тут є худоба велика. Запрягти вола й осла. Ну, яка та оранка буде? Браття, сестри, ну як воно, на що воно буде похоже? Знаєте, я собі думаю, Господі, як ми оремо в своєму життю? Яка моя нива, як я ору? Куди, можливо, я запріг того осла разом з волом, я хочу бути віруючим. І хочу трошки до світу подобатися. Хочу щось взяти з світу і бути добрим для Бога. Браті і сестри, такого не буває. Так не буває, браті і сестри. Або з одним, або з другим. І я прочитав, де апостол Павло пише до коринтян. Каже, до чужого ярма не впрягайтесь. Що, каже, спільного? Вірного з невірним. Браті і сестри, яка спільність? Яка спільність світа з темрявою? Яка спільність з гріхом для віруючих людей? Брати і сестри, яка є спільність у цьому? А ми часто, ну, може й не ми, але ж наблюдаючи і в своїй церкві за молоддю, за старшими, браті і сестри, ми часто дещо запозичуємо. Ми часто дещо запозичуємо. Каже, не впрягайтесь до чужого ярма. Брати і сестри, чуже ярмо, воно намулює шию. Воно не Боже ярмо. Христос сказав в Євангелії від Матвія 11 розділ, там 28-29 вірш. Каже, прийдіть до мене, навчіться від мене. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться, браті і сестри. Я Боже ярмо нешу з дитячих років, воно є благословене Богом. Хоч нелегко буває, браті і сестри, но воно є Богом благословенним. Як співали, та оселя нас чекає, прийде час, і Бог зніме з нас. Воно є Богом благословене, но чуже ярмо, воно, браті і сестри, гнобить нас. Можливо, не всі молодь розуміє, що таке ярмо. Ярмо – це таке дерев'яна конструкція, яка управлялася тими самими волами і худобою в давні часи. І тут далі апостол Павло пише, Каже, тоді, каже, якщо ви вийдете, бо яка згода між Божим храмом та ідолами, браття і сестри, що є общого з цим світом і з Богом? Ну, і тоді Бог каже, вийдіть тому споміж них, відділіться, каже Господь, я прийму вас. І буду вас за синами, і каже, будете ви для мене для синів і дочок, говорить Господь Вседержитель. Хай, браті і сестри, Бог допоможе кожному із нас, хай Бог допоможе мені жити по Слову Господню, не орати волом Його слов. Не получиться, браті і сестри, не получиться одною ногою бути в світі і одною ногою бути в християнстві. Слово Господнє таке, що так нічого не буде. Єфрем, каже, змішався. Єфрем змішався з тими народами, які окружали. Він там щось полюбив, щось взяв для своєї сім'ї, для своїх дітей він став сліпий чоловік. Не завжди в сивині є мудрість. Цей текст каже, що ти посивів, Єфрем, але ти того не бачиш. Тобто вже по опиту твого життя ти маєш бачити, що фініш приходить. Фініш приходить, ти вже вічність перед тобою. Але ти, каже, того не бачиш. І я прочитав інший текст з Божого Слова, соборне післання Івана, де Христос каже такі слова: «Не любіть світу, ані того, що в світі». Тут, браті і сестри, мова йде не про світські установи. Ми читаємо Євангеліє від Івана 3,16, де Бог сказав, що я так полюбив цей світ, тобто людей, які сотворені за образом і за подобою своєю, що віддав Сина однородженого, щоб кожен, хто повірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. А тут апостол Іван пише, каже, не любіть світу, ані того, що в світі. Хто любить світ, утім нема любві отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам. Пожадливість, браті і сестри, тілесна – це <clears throat> порочні бажання. Це порочні бажання, пожадливість очам, те, що ми бачимо, нам хочеться його мати. І мені згадується із Біблії один текст із Слова Божого про порочні бажання. Ну, Старого Заповіту, це для нас є приклади. Апостол Павло пише до Коринтян 10 розділ, щоб ми не були похотливі на зло. Був час, де Давид успокоївся від всіх своїх війн, Бог дав йому перемогу, і він мав порочне бажання в своєму серці. Він задумав перелічити народ. А там був закон, даний Богом, каже, не перелічуй народ, не продавай землі, каже, вона во власності моїй. Ви, каже, є ізраїльський народ у власності моїй. Но в нього появилось бажання. Він попав в зону комфортності. Війни вже нема, все прекратилось. Ну чого ж мені не порахувати людей, скільки я маю під собою людей? Ну це вроді так з людської точки зору, то й непогано, щоб він знав, скільки в нього людей. Але Божий закон був вищий, не перераховуй. І він звертається до Йоава, каже, Йоав, перелічи, каже, народ, от Дана до Бершеви, перелічи, каже, його. Йоав каже, пане мій, хай Господь ще стільки добавить, не роби, каже, цього гріха. Але написано, що цареве слово превозмогло. І коли він перелічив цей народ, коли приніс звіт, то там написано, тисячі тисяч він мав людей, Але Бог сказав своє слово. Бог сказав своє слово. Він падає, каже: Господі, я згрішив, кається перед Богом, Боже, прости мене. Ті вівці нічого не винуваті. Він вибирає, каже, краще впасти в руки Бога живого, краще, каже, впасти. Браті і сестри, як часто в нашому житті бувають такі порочні бажання, щось взяти з цього світу, щось запозичити, якісь там, ну ви самі знаєте, що воно не Боже. Браті і сестри, я не вірю, що кожен християнин, що він не розуміє, що воно не є християнське. Я згадую, коли ми жили, ще наші батьки жили, як вони старалися служити Богові, як вони старалися всім серцем, всією душою. І я знаю, що на сьогоднішній день церква Господня, вона старається, старається, молодь, браті і сестри, не орімо волом і ослом, не орімо, нічого не вийде. Огляньмося, браті і сестри, на свою ниву, на свою сім'ю. Що після нас залишилося? Де наші діти, де наші онуки? Благословенна та сім'я. Я благословенна, про що я молюся і прошу Бога, щоб Бог дав сили, щоб Бог дав сили, щоб Бог зберіг дітей, онуків, щоб вони були благословені Богом. Браті і сестри, я вам всім бажаю. Не запозичуємо з цього світу, не змішуємося з цим світом, бо нічого не вийде, нема нічого общого. Хай, браті і сестри, Бог дасть правильне бачення в нашому життю. Хай Бог допоможе нам, щоб ми дійсно вийшли від цього світу, щоб ми Боже ярмо, яке ми взяли, щоб ми його донесли до кінця. І група співала цей псалом, нас чекає вічність. І в відкритті Івана Богослова, 21 розділ, написано, каже, там не буде болю, там не буде смутку, там не буде розлуки, там не буде крику, там не буде горя. Ми ж стремимося, браті і сестри, до такої країни. Стоїть, браті і сестри, боротися, стоїть життя за це віддати. Бог благословив вас, Бог благословив нас. Ми маємо все, що необхідне для тіла й душі. Хай Бог благословить пройти земну дорогу достойно. І коли прийде той час предстати перед Богом, сказати: оце мій Господь, на якого я уповав, Господи, я старався, Боже, я старався все зробити, щоб я, моя сім'я були спасенними. Я думаю, що це питання, воно стоїть у кожній сім'ї, воно стоїть у мене, воно стоїть у вас. Ми подякуємо Бога за це служіння, подякуємо за проповідь Слова Божого, за псалми. Попросимо Божого благословення на наш розхід, на цей трудовий тиждень, який перед вами, перед нами, щоб нас усіх Господь благословив і зберіг нас, щоб ми були вірними для нашого Господу до кінця нашого життя. Амінь. Схиливши коліна, подякуємо Богу.